Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Віктор Плосконос. Місто Кривий Ріг. Частина перша. На території, де я мешкаю в Кривому Розі, спокійно, уже не чути вибухів. Згідно з офіційною інформацією, яку повідомив мер міста, ворога відігнали від кордонів області на 40, а подекуди й на 60 кілометрів. Тепер ми почуваємося спокійно, упевнено і сподіваємося, що перемога не за горами. З першого дня війни в очах людей був страх. У розмовах було чути: отам гримнуло, там убило. У моїй душі, як і в інших, оселилася тривога. Потім до всього звикаєш. Це було приблизно за 1,5 місяці до повномасштабного вторгнення. На початку січня моя дружина попросила мене зробити в підвалі полиці і перенести туди всю консервацію. Коли я закінчив цю роботу, виникло бажання почистити увесь підвал. Тоді ще не знав, для чого це роблю. Я віруюча людина, тому щоранку віддаю себе в Божі руки і запитую, що міг би сьогодні зробити для нього. Навів лад у своєму підвалі та вирішив прибрати сміття в усіх сусідніх. Багато таких підвалів були покинуті і занедбані. Десь двері обірвані, полиці поламані. Недобросовісні люди викидали туди сміття, усякий непотріб, зіпсуті овочі, фрукти, усюди купи бруду і нестерпний сморід. Коли після прибирання я піднявся на свій поверх і зайшов у квартиру, дружина запитала, чим від мене так тхне. Пізніше, порадившись з Богом, чи варто продовжувати цю роботу, я зрозумів – необхідно ретельніше прибирати. Я почав старанно все чистити, виносити будівельне сміття, цеглу. Причому було таке натхнення працювати, що навіть дружина не могла мене відтягнути від цієї роботи. Я відчував, що це слід зробити, хоч не розумів для чого. Дехто із сусідів навіть сварився зі мною, що я створюю шум, заважаю їм спати, та не порадився з ними. А я продовжував працювати, полагодив двері і попросив людей не засмічувати підвал. Загалом виніс звідти понад тонну сміття, більше 100 мішків по 10 кілограмів. Тільки 24 лютого зрозумів, для чого почистив увесь підвал.